Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вивчили тему сезони. Давайте його повторимо. Начнемо з вірша. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. There are four seasons in the year. У році чотири сезони. Так, давайте пам'ятаємо. Autumn, осінь, September, October, November. Вересень, жовтень та листопад. Winter, зима, December, January and February. Грудень, січень та лютий. Весна, spring, так, March, April and May. Березень, квітень та травень. Літо summer, June, July and August. June у нас червень, July – липень and August – это у нас серпень. Молодці! Сьогодні ми з вами почнемо дні тижня. Так, я потім запишемо. Monday, можна говорити Monday і Monday. Tuesday і Tuesday, Wednesday і Wednesday, Thursday і Thursday, Friday і Friday, Saturday і Saturday, Sunday and Sunday. І так, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday, так, and Sunday – неділя. І так, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Ще раз, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Пишемо Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа. Ще раз, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Thursday Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Розуміла? Цю тему ми продовжимо на слідучому занятті. До побачення, goodbye.